Всіх вітаю, друзі. Сьогодні в мене перша рибалка, тест на Graphiteleader двадцять третього року Corto U X. Паличка довжиною метр вісімдесят шість, тестом від нуль трьох до чотирьох грам. Мені дуже цікаво, як вона себе покаже, на що вона здатна, сьогодні спробуємо. Це не є повноцінним оглядом, скоріш перше враження. Красавчик.
Покльовку чутно чітко, як окунь засасує приманку, він не кидається на неї зараз, він так засмокчує. Конець спробував заїсти і не вийшло в нього. Я покидав маленьку приманку на шість грам і також половив на більшого жука на одному грамі. Поки що все як має бути, в межах діапазону. Я не перевіряв довжину закиду, а вже відчутно, що спінінг чудово працює з вагою, закид легкий, не потрібно вкладатися, все летить як треба. Поки що реалізація покльовок непогана, було ще пара покльовок, але більшість вдалося реалізувати. Окунь добирає на паузі. Нормально.
Є-є-є-є-є. Ех, ой. Це не головень. О-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Це не головень. Ух.
Йо-йо-йо-йо. <laughs> Мікруха ловить. Тож навіть уклейку цей спінінг дуже гарно відпрацьовує. На виважування воно здається невеликим окунем. Що, в принципі, недалеко від правди. Точно не найкраща погода, щоб перевірити мікроджиговий інструмент. Вітер доволі сильний і видуває шнур, зносить приманку на закиді. Та й таке.
Тож ми спіймали сьогодні чотири види риб. Спінінг мені сподобався, враховуючи, що це бюджетний сегмент Graphiteleader ще й двадцять третього року. У спінінга гарний баланс. Цей новий катушкотримач скелетного типу доволі зручний, принаймні для мене. Хоч мені більше подобається, коли гайка катушкотримача розташована ззаду, тут з цим нема проблем. Я не помітив що поки що, щоб вона розкручувалась, чи були якісь інші проблеми.
Знов суперактивна уклейка. Перебиває інших риб. Вже на блешні.
Дякую всім, хто дивився. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, і побачимось з вами в наступних відео.